Якщо з вікна вашої кімнати відкривається краєвид на Дністер з висоти пташиного польоту, то і думки злітають набагато вище. Так принаймні думав Оскар Кімельман. Сьогодні матимемо нагоду в цьому переконатись і відвідати один з найкрасивіших палаців на узбережжі Дністра. Але спершу прямуємо в село Дністрове на березі Дністра, щоб побачити красивий водоспад. Стан дороги бачите на відео, машина має бути повнопривідна. Ось, власне, і він, водоспад Гупало, який знаходиться біля села Дністрове, недалечко зовсім від Дністра, всього в сімдесяти метрах від річки. До речі, на її березі біля водоспаду є велика зона відпочинку і навіть місця для кемпінгу. Водоспад падає з дуже красивого каміння, це, до речі, не просто каміння, а виходи силурійського і девонського періоду, це якраз ті часи, коли рослинний світ трансформувався в тваринний. Також це місце відоме археологам за великою кількістю знарядь праці епохи палеоліту, які тут були знайдені. Локація прекрасна тим, що не дуже популярна, і коли ми знаходились на місці, то більше нікого тут не було. І взагалі місце малолюдне, можливо, до речі, через те, що до нього веде дуже погана дорога. Від водоспаду їдемо трошки далі по руслу Дністра і прямуємо у село Дзвенигород. Воно відоме тим, що тут знаходиться дуже красивий палац Оскара Кімельмана. Це місце згадувалось в літописах як княже місто, а, власне, Кімельманом його було продано за борги попередніх власників. Йосип Кімельман займався тут виноградарством, і раніше берег узбережжя до Дністра було ярусним, і там були виноградники. А вже Оскар Кімельман у тисяча дев'ятсот двадцять сьомому — двадцять восьмому роках побудував тут палац в дуже нетиповому для Поділля стилі класицизму. Парадний в'їзд палацу виходив на Дністер, і зараз все поросло лісом, а раніше з вікон палацу відкривались фантастичні краєвиди на фьорди Дністра. В парку біля палацу ще можна побачити величезні дуби, вочевидь, того періоду, але, на жаль, зараз палац знаходиться в стадії занепаду. Ще за радянських часів тут була школа, на жаль, вона теж закрита. Пара сотень метрів від палацу, і ви потрапляєте в давньоруське Дзвенигородське городище, яке згадується в літописах в тисяча сто двадцять шостому році. Також про Дзвенигородське городище в своїх роботах згадує Михайло Грушевський. Городище було невеличке, з трьох боків захищено скелями і з одного боку, е, рікою, яка на ті часи була значно повноводнішою, тобто городище було майже неприступне.
На городищі є символічний курган, і з нього відкривається теж дуже красивий краєвид на Дністер та на скелі, які виступають з його берегів. Перебуваючи на місці, ми хотіли щось розпитати у місцевих мешканців, але зовсім нікого не зустріли, крім коня, який, власне, пасся сам по собі біля палацу Кімельманів. Ми пішли прогулятись селом і побачили, що, на жаль, майже вся нижня вулиця, яка йде вздовж потічка, була зруйнована, і хати були в дуже жахливому стані. Було очевидно, що там дуже багато років ніхто не живе. Верхнє село ще живе, там живуть люди, працюють магазини, а нижнє село знаходиться, на жаль, на стадії зникнення. Повертаючись назад, ми знайшли ще один дуже красивий архітектурний об'єкт – це костел Святого Генріха, який знаходиться в селищі Мельниця Подільська. Костел знаходиться майже в центрі селища, але його не дуже добре помітно з траси. Цей костел було побудовано в тисяча вісімсот шістдесят сьомому році за ініціативи родини Дунін-Борковських. За радянських часів тут був кінотеатр, а нині костел знаходиться на межі зникнення. Ось така у нас вийшла мандрівка до Дністра. Якщо було цікаво, підписуйтесь на канал, ставте лайки, щоб відоси потрапляли в рекомендації. Будемо мандрувати нашою країною разом.